Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Давно, дружні, у нас не було на відео чіпсів Doritos. Пам'ятаєте, Doritos ми пробували цього року. Ми пробували, бо я думав, що ми всі смаки перепробували. Виявляється, що ми гострого перця ще з вами на відео не пробували. Я гострий перець підкидав у рот челендж, був у ванні, та. А от саму ми оцінку не давали, ми не знімали відос. Та з гострим перцем Doritos. Тому зараз саме час його попробувати. Ми пробували з вами Doritos зі смаком сиру і зі смаком барбекю на відео. Тут ще якийсь є фіолетовий Doritos. Я не знаю, що це за смак, але цього фіолетового я не бачу у Doritos. Появиться, теж заціним. А зараз у нас буде Doritos гарячий перець. Тому такі справи, let's go, дружні, реагувати на цей Doritos, коротше, погнали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, чипси кукурудзяні зі смаком гострого перця. Так. Зі смаком гострого перця Doritos, Рітос, Рітос. Давайте, дружні, відкривати та хочеш їсти. Так. Погнали, погнали, дружні. З'їмо цей Doritos. Це у нас мукбанг українською. Так. Так, давайте. Ось такі Doritos, давайте. А? Угу. Гостренькі. Але не такі гострі, як ті Чітос. <laughs> Ну ті Чітос капецькі гострі. Згадав, може бути реклама перед цим відео Doritos з бабусею. Реклама. Ну, набирає трикутники замість кружечків. Doritos. Знаєте, реклама? Але це не реклама. Просто може висвітитись реклама Дорітоса. Було би в тему. Ілюмінат. Якщо чесно, не дуже гостре.
Нормально. Я би поставив 9, але воно гостре. Поставимо 8. Це би соусом умакнути було би супер. Мгм. Добре.
Воно не є дуже гостре, але воно таке пекельне. Ну, трохи є, але не дуже. Просто Doritos я пробував недавно з барбекю, і Doritos з барбекю мені десь на 9 балів, а це не 8, бо це гостре. Гостреньке. Ах.
Ось такі ось чіпси. Так, хочеться пити. Хочеться пити. Добре, що в мене після стріма лишився ще садочок. Зараз вип'ємо садочок. Знову провів сьогодні стрім. Купив два бургера, купив садочок. Не зібрало 1000 переглядів, всього 500 переглядів. Завтра я стрім не веду. А 20 листопада, тобто післязавтра, я проведу. Якщо будуть переглядів, післязавтра буде. Не буде переглядів, не буде стріма. Коротше, я хочу 1000 переглядів. Якщо не буде 1000 переглядів, не буде стрімів. Так. Я це сказав їм. Давайте з чіпсами, ну, садочок. Уже краще. Та, тут нема дев'ятки, то ледве 8 поставив.
Не знаю, якщо ми ще цей садочок ананас яблуко не пробували, треба ще на відео зняти. Десь. У мене ще небагато. Цікава відсилка. Hot Pepper. Ми знаємо, що є доктор Пеппер. То що означає гарячий перець? Ні. Означає просто перець. Тут, ну там Кока-Кола, перця там не чути. Ой. О! Думаю, що з носа тече, а це, напевно, від гостроти. У мене завжди, як щось гостре є, у мене тече. Дивіться, міні Doritos.
Доїли. Все. Пора запивати. Бо у нас вже не запий челендж, ми ж це не знімаємо вже. Ми можемо, коротше, запивати. Ви ж не набрали тоді під останнім щось там роликом, я не знаю. Скільки ж там лайків, скільки я просив. Тому я не запий челендж уже не знімаю. Та. А це просто запий челендж. Коротше, дружня, ну лопається ця пачка. Попробуємо лопнути. Три, два, один. Я лопаю. Лопнув. Та лопнув. Є дирка, лопнув. Коротше, 8 балів від сили, і то від сили. Бо дуже пекельні, дуже гострі. Ці чіпси виявилися, тому я поставив скільки балів. Чекайте, в зубах застряло. Знаю, не культурно, але треба було вибрати. Коротше, дружні, на цьому все. Ми з вами поїли це Doritos. Напишіть в коментарях, пробували, не пробували. А напишіть, що в коментарях дивилися до цього моменту. Якщо додивилися, класно, якщо не додивилися, ну не класно. Та треба мої ролики додивлятися до кінця. З вами був Деніс Френдлі. Всім гарного вечора. Коротше, з вами був Деніс Френдлі. Всім гарного вечора, бо я завжди так роблю. Всім гарного вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось, дружні, в наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте, йоу. Ой, дуже гостро було. Поїли, о. Будь здоров, поїли, та. Всім пока.